Що буде, якщо дитина вип'є ціле горнятко капучино? Та це ж слабенька кава з молоком, подумаєте ви. Але через півгодини поведінка дитини настільки сильно зміниться, що вам вже не буде весело. Блиск в очах, руки тремтять, дитина метушиться і не може сконцентруватися, пульс в стані спокою може досягати 140 ударів на хвилину. І це вам ще пощастило, якщо не буде панічних атак, а через 3 години повне емоційне виснаження. Ви ще не усвідомлюєте, що сталося, а дитячий організм пережив справжній кофеїновий шок. Просто печінка дитини до 12 років не може правильно переробляти кофеїн. Це приблизно так, якби дорослий випив 4 еспресо підряд. І це я розповів тільки про початок, а що ж буде далі з молодим організмом? Про це ми поговоримо через кілька секунд, а зараз, користуючись можливістю.
Я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику. Так ви не пропустите багато корисної, а саме головне цікавої інформації.
І ось що відбувається далі. Перші 30 хвилин. Кофеїн потрапляє в кров і б'є по нервовій системі. Організм помилково вважає, що потрапив в стресову ситуацію, і надниркові залози починають виділяти адреналін та кортизол. Дитина стає гіперактивною, може сміятися без причини і не може всидіти на місці. Через 2 години рівень цукру в крові різко падає. Дитина стає млявою, дратівливою, іноді може навіть плакати без причини. Ви вже й забули про ту каву, але її ефект лише набирає обертів. Ніч цього ж дня. Навіть якщо дитина засне, її сон буде поверхневим і тривожним, а на ранок в неї буде таке відчуття, ніби дитина зовсім не спала. А тепер уявіть, що це відбувається регулярно. Дослідження показують, що діти, які часто вживали кофеїн до 12 років, на 40% мають більшу схильність до розвитку тривожних розладів в підлітковому віці, тому що їхній мозок просто звикає до хімічної стимуляції. Багато батьків навіть не підозрюють, що їхня дитина отримує кофеїн з інших джерел, наприклад, таких як шоколад, какао, газовані напої чи навіть чорний чай. А ви думали, що якісний чай корисний для дитини? В одному горнятку чорного чаю міститься максимально дозволена добова норма кофеїну для вашого малюка. То що ж взагалі робити? Періодично відвідувати педіатра і слухати його порад, адже лікарям все ж таки краще знати, що корисно, а що ні. І взагалі, до 12 років краще уникати дорослих напоїв. Тому що у вас навіть може виникнути логічне питання: якщо кофеїн такий шкідливий, то ж можна пити каву без кофеїну? Можна, але, і таких але буде завжди дуже багато. Наприклад, Чорна кава має досить велику кислотність, яка буде негативно впливати на емаль молочних зубів, що в майбутньому може спровокувати розвиток карієсу та інших інфекцій, як пульпіт, наприклад. І що ж це за такі діти, які будуть пити каву без цукру? А цукор теж робить дітей гіперактивними, впливає на перепади настрою і може сприяти розвитку карієсу. Та грець з тими молочними зубами. Випадуть та й виростуть нові. Так, все вірно. Але поки вони випадуть, дитина буде відчувати підвищену чутливість до гарячого чи холодного, а різкий біль явно не покращить настрій вашої дитини. Через карієс може виникати неприємний запах з ротової порожнини, проблеми із жуванням і загальний негативний вплив на організм, внаслідок чого можуть розвиватися хронічні запалення, інфекції тощо. Не будемо забувати і про шлунково-кишковий тракт. Надмірна кислотність може викликати різкі болі, виникнення печії чи втрату апетиту, а таніни, які містяться в каві, можуть зв'язувати залізо і як наслідок це може привести до розвитку анемії. І взагалі, не шукайте якогось лайфхаку в цій темі, бо ні молоко, ні якийсь інший продукт не зможе повноцінно вберегти від негативного впливу кофеїну на молодий організм. Також пам'ятайте, що кожна дія має накопичувальний ефект, і якщо ви не бачите якогось негативного результату тут і зараз, то в майбутньому ваша дитина точно не подякує вам за вашу інфантильність. Харчуйтеся повноцінно і збалансовано, а також пам'ятайте, що на все свій час. А зараз до зустрічі в наступних відео.